Розповісти про те, з чого складається взагалі наш запуск офлайн-бізнесу, про який я періодично розповідав в своєму блозі, і те, чому ми зараз маємо x три, x чотири R O I від вкладень загальних інвестицій в наш маркетинг і те, що відбувається в бізнесі, як це сталося і що для цього потрібно робити. Взагалі наш запуск складається, в принципі, інструмент, який ми використовуємо, складається з декількох важливих елементів. Перше, це те, звідки ми генеруємо вхідний потік лідів. Друге, це те, як ми їх опрацьовуємо. Третє, це де їх ми зберігаємо. Четверте, це як ми аналізуємо дані, як ми приймаємо правильне рішення. Для цього всього у нас є, по-перше, загальні наші очікування, цілі по кожному з напрямків, яка виручка, який середній чек, які конверсії в продаж, які конверсія в ліда, які конверсія в виїзд майстра і так далі. І так далі. Тобто ми розуміємо всі цифри, ми маємо вплив лише на те, що ми аналізуємо, що ми фіксуємо. Далі, це інструменти для генерації лідів. На зараз ми використовуємо а, два інструменти: це O O X, це а, Google Ads і це також Meta. Але Meta ми призупинили, тому що там наразі не сезон, і, звичайно, не сезон, ми будемо мати дуже-дуже холодних лідів і дуже-дуже задорого, тому що ми, тому поки ми, коротше, одне слово, ми зупинили. Наступний елемент – це C R M-система. Взагалі бізнес, який не має C R M-систему, який він був не був маленький, мені здається, що цього бізнесу не існує, тому що коли ви не збираєте інформацію про своїх клієнтів, ви не маєте можливість їх аналізувати, ви не маєте можливість взагалі їх контактувати, зберігати, згадувати і так далі. Якщо ви надієтеся просто на свою увагу, пам'ять або Excel-табличку, ну, ви так і залишитесь макро або малим бізнесом, де ви там зараз є. Тому обов'язково використовувати C R M-систему, вони не коштують так дорого і, відповідно, це можливість в тому числі аналізувати роботу менеджерів і відслідковувати конверсію на кожному з етапів і де ви втрачаєте ваших лідів. Наступний елемент – це колтрекінг, аналітика, будь-що, що стосується аналітики збору даних. Вкотре повторюся тим людям, які вважають, що колтрекінг – це витрата. Колтрекінг – це інвестиція. Ми інвестували в колтрекінг близько шістнадцять тисяч гривень на старті, коли у нас не було жодного ліда, але ми розуміли, що для того, щоб розуміти ефективність реклами, нам потрібен колтрекінг. Нам потрібно бачити, звідки приходять наші заявки, звідки приходять дзвінки, з яких рекламних кампаній, оголошень, ключових слів і так далі, і взагалі по яким запитам люди звертаються. А, тому це для нас край, вкрай важливо, і я вважаю, що це для кожного бізнесу має бути прям нота бене. А, окрім того, це ваш сайт, це ваша, ваш фундамент, через який проходять люди, через які вони дізнаються про вас, залишають заявки і генеруються далі продажі. Для мене сайт, який має погану конверсію, а під погану конверсію мається на увазі, це та конверсія, при якій ви не маєте можливість отримувати прибуток, тобто ваша бізнес-модель, фінмодель, точніше, вона просто не б'ється, то цей сайт потрібно змінювати. Змінювати в якому плані? В першу чергу на офер, на рівні офера, що ви пропонуєте в офері. Друге – це юзабіліті, третє – це Називаємо так, структура, продаюча структура сайту. Тобто там структура offer, social proof, ну, доказ вашої, називаємо так, доказ того, що ви можете можете досягнути результату, те, що ви можете надати там певну послугу, продукт для клієнта. Далі це можливість легко сконтактувати з вами, це легкий перший крок, і це, ну, може бути там відповіді на ті питання, важливі закриття болю, проблем і так далі, які існують зараз у клієнтів. Це ті елементи, що складається маркетинг, ну, базова складова маркетингу, я говорю просто базову складову, те, на основі чого будується зараз наш маркетинг. Ось, і, звичайно, що це планування, це відслідковування даних і оцінка того, ну, типу, ретроспектива. Та? Спочатку ми зробили певний е, запуск, проаналізували результати, зрозуміло, де в нас щось погано, працюємо далі. Та? Зрозуміло, які наші наступні кроки, йдемо по цим крокам далі. Це, по факту, все, що потрібно для ефективного маркетингу бізнесу. Все інше – це вже додаткові примочки, різні фічі і так далі, те, що можна додавати. Але у вас має бути як мінімум ця база, і ви маєте її розуміти. Це інструменти лідогенерації, інструменти збору, фіксації лідів і обробки їх, інструменти аналітики і, ну, інструменти під лідогенерацію, це як і реклама, це і піар, і прочі, прочі, і в тому числі сайт, лендінги, квізи і так далі. Це все. Дякую за увагу.